Вітаю, шановні глядачі! В ці самі хвилини, коли ми зустрічаємося з вами, в усьому світі євреї збираються на святковий пасхальний вечір. Вечір присвячений вихіду з рабства, вихіду з Єгипту. Ця біблейська історія має величезне цивілізаційне значення. Упродовж тисячоріч кожного року старші нагадують молодшим про цей вихід з Єгипту, пригадують, які страждання довелося перенести, коли було ухвалено рішення відмовитися від рабства. Пасхальний вечір був останнім святом для Ісуса Христа. Саме цього дня Він прощався із своїми учнями і відкривалися ворота в новий світ, християнський. Отже, що відбулося того пасхального часу, коли цілий народ вирішив відмовитися від спокійного життя і відправитися на пошуки свободи, на пошуки примарної землі, де не буде рабства і не буде фараона. Кожну біблейську сторінку варто перечитувати, бо вона для нас неймовірно важлива сьогодні. До євреїв, які разом з Мойсеєм вирішили йти з Єгипту навіть наперекір бажанню фараона і тодішньої єгипетської влади, приєдналася велика кількість інших людей, не євреїв, не представників цього народу. Кажуть, що євреї пішли тому, що не могли витримувати рабство, тому що були рабами. Але й інші не були вільними людьми. І, як бачимо, велика кількість тих, хто не відчував себе вільним, також приєдналися до тих, хто не хотів бути в рабстві. А разом із цим велика частина єврейського народу в Єгипті залишилася і зникла десь у нетрях історії, тому що обрала рабство як реальний вихід з тієї ситуації, що склалася в їхньому житті. Це і є вибір між свободою і несвободою. Вибір, який сьогодні роблять українці. І це не пов'язано із етнічною приналежністю, з віросповіданням, з кров'ю, а тільки з почуттям, що ти не хочеш бути рабом, що ти хочеш бути вільним, що ти не хочеш підкорятися наказам фараона. Так було всю історію людства. І так відбувається сьогодні в Україні. Українці, які вийшли на Майдан, і всі ті, хто співчував їм в різних регіонах України, обрали свободу. В мене немає сумніву, що чимало наших співвітчизників цій свободі не співчувають, цю свободу не підтримують. Ми маємо чітко сказати собі просту річ, яка, можливо, для багатьох є важким вибором. Україна закінчується там, де починається рабство. Україна починається там, де починається свобода. Та територія нашої країни, яку ми зможемо захистити, яку ми зможемо зробити територію свободи, і буде Україною. Там, де буде обрано рабство, України не буде. Не буде, напевно, ніколи. Так вона і зникне у минулому, як зникли у минулому люди, які свого часу не приєдналися до Мойсея і до тих євреїв і неєвреїв, які вийшли з єгипетського полону. Але найцікавішим і найважливішим в біблейському міфі є те, що свобода перемагає завжди, і що за неї потрібно боротися. Вихід з Єгипту був не хвилинним рішенням. Потім довелося роками блукати по пустелі, воювати за свою землю, захищати її. І ця боротьба, вона триває й досі. Всі тисячоліття існування віри в свободу, яка фактично тотожна вірі в Бога. Українці першого грудня минулого року почали своє блукання пустелею, яка обов'язково приведе їх до землі обітованої, до української свободи, до щастя в вільному світі. Головне не боятися, вистояти і знати, що там, де свобода, там Бог. Хай щастить!